Наша фракція була ініціатором скликання позачергової сесії Львівської обласної ради. Дуже шкода мені особисто і сумно з приводу того, що, на жаль, ми цю сесію робимо сьогодні, тоді як керівники області могли би своїми рішеннями згідно регламенту, що ми й пропонували, зробити це нам якомога швидше і висловити позицію нашу, як позицію громадськості стосовно неприпустимості цих подій, які відбулися в Кривому Торці. Заява нашої фракції щодо рішення РНБО та покарання винних у силовому розгоні блокади торгівлі з ОРДЛО. На третьому році російсько-української війни Рада національної безпеки і оборони України таки прийняла рішення припинити переміщення вантажів через лінію зіткнення. Об'єднання «Самопоміч» погоджується з таким рішенням і наголошує, що воно з'явилося лише завдяки тиску суспільства і блокаді. Блокаді, розпочатій ветеранами АТО, добровольцями, які у 2014-му першими відстояли українську незалежність, підтримані громадянами, проти яких виступила власна держава, коли наставила дула автоматів прямо в їхнє обличчя. Ці люди виконують функцію держави замість неї. Спочатку вони захистили незалежність, згодом оголосили економічні санкції проти агресора. Але держава принизила їх, розмахуючи перед ними зброєю 13 березня у Кривому Торці. Ба більше, держава продовжувала глумитися навіть після ухвалення рішення РНБО, продовжила застосування сили замість об'єднання, задля блокування окупантів. Це є ознакою того, що ні громадськість, ні ми, депутати, не можемо владі вірити на слово і думати, що торгівлю з окупантами завершено. Ми повинні ретельно вивчити рішення РНБО, переконатися, що в ньому немає прогалин. Також громадськість повинна відстежувати виконання рішення РНБО, адже це спільна відповідальність. Відповідальність МВС, Нацполіції і СБУ, тих органів, які ще до вчорашнього вечора перешкоджали блокаді і застосовували силу проти її учасників. Крім того, ми повинні пам'ятати, що рішення РНБО, на жаль, носить тимчасовий характер. Тому ми будемо наполягати, щоб парламент ухвалив системне рішення у вигляді закону України про тимчасово окуповану територію, який повністю обмежує торгівлю з ОРДЛО і визнає Росію окупантом нарешті з усіма міжнародно-правовими наслідками. Згідно з Конституцією України, лише народ України є єдиним джерелом влади. Тому влада зобов'язана виконувати вимоги людей. Перша з таких вимог – це припинити застосування сили до ветеранів АТО і учасників блокади. Друга – прийняти закон про тимчасово окуповані території. І третя – Розслідувати, знайти і покарати тих винних, хто давав злочинні накази, розігнати і застосувати силу проти українського народу.
Дякую, пані Інна.
Дякую.
Дякую, будь ласка, від фракції «Самопомочі».